Ведеш? Опа, єсть. Поки що він вам каже, що?
Підпишіться.
Поставте лайкос, і я позву маму. Друзі, менеджер щось взяв. Поки сом чи щука.
Сюди.
Подивіться. Такі, я не знаю. Ну як?
Ну, можемо даже у нас усе з собою є.
Ну, на пожарочку таких брати можна вже. Але ми не беремо, бо бачите, з ікрою, самочка, з пузиком.
Але 60.
Що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Команда Рибацькі пригоди. І, як завжди, з вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Приїхали сьогодні на спінінг, як бачите, сонечко.
Ну, скажімо так, наш традиційний швидкий риболов.
Так, 2 години маємо до потемніння вечір.
Скільки? 2 години маємо? Ну.
4, навіть вже скільки.
4.
4,
4:30, 5:30, 6:30. Тобто 4:30, 6:30.
2 години.
Це єдина водойма біля нас недалеко, на якій поволено ловити спінінгом круглий рік. Це не платник, обичне озеро, тут ловлять всі, хто карпа, хто спінінг кидає.
Так.
Ну і ми приїхали сюди також.
Ну, будемо пробувати ловити судака, щуку. Ну і на цій водоймі ще є, ми знаємо, що є пару форелів, таких непоганеньких. Так що, ну, так що
Екземплярів. Ну, ми не є професіонали в ловлі форелі, да.
взагалі
Цільова задача на сьогодні що зловити?
щось.
<laughs> Не щось. Судака або щучку.
Ну,
Ну, і вам це показати.
так. Ну, все покажемо.
А на що будемо ловити, якими прутами, спінінгами, спостерігайте, і ми вам все розповімо.
Все вам покажемо. Погнали. Так, друзі, сьогодні планую почати з бльосінок, всякого желіза. Бачу, люди пару форельок витягли, так, поки йшли на точку. То буду пробувати вертушки. Почну ось з такої, думаю, Савач Гіровської. Ми її, до речі, в цьому році знайшли. Ось так вона виглядає, це двоєчка. Ось, так що, думаю, що попробую пару раз покидати її. Може, якась форель клюне, опитів немає взагалі. Не знаю, як вона ловиться, на що. Розпочинаємо.
Снимаешь?
Снимаю, снимаю, снимаю. Ого.
Вже я пофоткаю.
Що це за херня?
Пора.
Це форель.
Скажи.
Друзі, взяла, блях. Та я, вони ж там все знімають. На вертушку взяла форель. Що? Диви яка. Друзі, головне, що я це записав все вам.
А ну покажи людям.
Друзі, зараз на телефон переключимося. Все, тишині. Дивіться, яка гарна. Така десь грам 400. Може, навіть пів кіла. Зараз ми її дуже акуратно достанемо, бо в руки брати не можна. Ну, відпустимо, друзі, обов'язково. Але треба сфоткати вам.
Ні, то давай і так сфоткай крупним планом.
Відпустимо, друзі, щоб потім не було проблем.
То вже є. Ще не постріляй.
Зараз воно відійде. Все, поплила.
Снимаешь?
Знімай, знімай. Все, друзі, відпустили форельку. Поплила гарно. Дивіться на що. Зараз покажу вам, на що вона бере.
Не надо?
Дивіться. Собачгіровська вертушечка. Я другого розміру, другого написано двоєчка. Ось така. Я просто кидаю, я не опускаю на дно, і вона бере. Дуже класно, дуже класно. Просто, друзі, судак, щука не хоче, а форелька бере.
Що так було?
Чого?
А?
Нічого. Все добре. Може десь.
Нельзя її довго, понимаешь? В руках держать. Вона быстро вдихає.
Я понял. Все, друзі, отак просто ведемо, і вона бере десь. Стайка проходила, вон чувак теж взяв. Я ще це все вам зняв, показав покльовочку, все.
Не так руку нічого зробить.
А, там вузоль у мене хороший, бляха. <laughs> Я поняв те, що так. Це нельзя так, бляха, було. Все, нормально, розпутався. Так, тут.
Пора, зараз я.
Та я ж офігел. Я думаю, блян, що за фігня? Друзі, так кидаємо. Просто її дуже.
Щука, щука.
Де?
Все.
Щука пливе?
Поплыла.
Де ти би?
Оно.
А, туди поплила. Щука, друзі, плаває по берегу, не роститься.
Бля, рыба разгуляла.
Дуже повільно ведеш. Опа, єсть!
Снимай, снимай.
Ведеш.
Знімаю. Друзі, це не платник, це не платник. Я вам кажу, це не платник. Знову форель. Хороша вертушка собачгіровська. Оп, все.
Маленька.
Маленька, маленька, друзі.
Візьми телефоном поснімай трошки. На шорт там.
Надо її відсікти дуже бережно і відпускати, бо швидко дохне риба. Друзі. Та відпускай так. Все. Форелька поплила. А ми йдемо, друзі, далі. Так, друзі, поміняємо приманочку. Якусь нову поставимо. Цю можна поставити, я ще на цю не кидав. Треба щось поміняти. Блейзер, двоєчка. Блейзер Класік. Ось така, друзі. Колір непоганий. Бо вона ж привикає до цього кольору. Треба міняти, шукати її. Да, ця прикольно теж працює. Пробуємо. А тут чуваки вчора тягали. Єсть? Що взяв? Друзі, тягне менеджер, та я знімаю. Окуні тягнеш? Це форель взяла.
Ти знімаєш?
Знімай, знімай. Подивимося, що ти тягнеш. Це форель. А ну, що ти думаєш? Що? Судак малесенький. Я що, брать підсак на нього? Візьмемо. Друзі, судак вийшов грітись, то це він мелоч гасить зараз.
Але диви на що він.
Друзі, це не та риба, з якою я сьогодні приїхав.
Як це? Я затопив тебе.
А менеджер приїхав. Ну дивіться, судак.
Але є тут?
О, все, виплюнув. Виплюнув. Дивіться, на що взяв. На що? Такий релаксовський твістерок на 10 грамах менеджер подспив. І взяв.
Зразу же. З першого закиду.
Сразу же. Ну, ще ж треба по-любому якусь рибу зловити. Видно, цей судачок зараз буде відправлятись. Ну, але поки що він вам каже, що?
Підпишіться.
Поставте лайкос, і я позву маму. Все, а судачок буде відправлятись додому обов'язково. Це не залік, обов'язково він пливе додому. Все. Все, пішов. Ну, а ми, друзі, продовжуємо.
Переміщаємось. Прокидали, перейшли, прокидали, перейшли. Не стоїмо на одному місці. Двигаємося. Пробуємо. Прийшла пора завершувати з цими железяками і переходити на тяжку артилерію, друзі. Хватить гратися з форелькою. Судаку кінець. Ось що бачили, 128 мандула, 20 грам. Все, на яму зараз. І будемо чекати судачка. Мандули саморобні робимо, подивіться просто. Обшліфовані, просто склеєні, зроблені так, що від оригінала не відлічити. Головне, що своїми руками, блін, судак, блін, буде унічтожати їх зараз. Ще в цьому сезоні на них ми не ловили, не впиралися сильно, тому зараз є шанс зловити. Стоять вони як поплавки, ми навіть не провіряли, але знаємо це точно. Ось бачите, як стоїть мандула, просто офігенно. Зараз бачили, я її піднімаю, опускаю на дно і вона просто як поплавочок. І також класно працює. Саморобна, але бачили? Топ. Так, перший закид, друзі. Пішла мандулка. Метрів 50-60 полетіло. Ну, 60, ні, 50 точно. Двадцятка. Все. Аж на ту сторону майже. На вихід з ями попав на ту сторону. І дуже плавненько я стягую на яму. А в мене тут уже було, блін, дві покльовки. Одна судака я взяв, ми вам відео зняли, показали, а другий була поклювання, але безрезультатно. Будемо пробувати, вечір може візьме. Друзі, менеджер щось взяв. Поки сом чи щука.
Сюда.
Підбагрений трошки, але судак.
Пішов за ним, да?
Та ти що там його б так взяв, пробив, що аж без шансів, без шансів. Судачка освободили. Офігенно, офігенно, подивіться. Такі, я не знаю, ну як?
Ну, можемо даже у нас усе з собою є.
Ну, на пожарочку таких брати можна вже, але ми не беремо, бо бачите, з ікрою, самочка, з пузиком.
Але 60. А ну положи пальці.
Поміряй з хвостом її до хвоста.
Раді при... Не, ну у нас тут з хвостом міряється.
А, попробуй ще по-нашому. З хвостом
Блін. Не слухайся.
40, 42.
42.
Попробуй до хвоста скільки. Цікаво.
9.
37. А, 39.
Чого?
30.
Ну 40 майже.
Ну, майже сороковник, ну. Чекай. Ну що, друзі, будемо відпускати судачка. Це вже другий в цьому сезоні.
Холодні сині. Самочка, бачите, ікра вже буде скоро нереститися.
Холодний. Буде наростити скоро.
Так що не забирайте, хай нерестяться.
Відпускаємо, друзі.
О, холодна вода.
Вода дубова. Все, друзі. Судачок відпущений. Менеджер зробив останній закид, більш не будемо. Темніє все. 18:37. Бачили? І 2 години рівно, як ми вам казали.
Рівно 2 години. Тайм-менеджмент видержали.
Ну, видержали, зловили риби за короткий період.
Цільова задача виконана, да?
Задача виконана. Тому будемо закінчувати і з вами прощатись. Підбігла до кінця наша риболовля.
Дуже швидко, дуже швидко, на жаль.
Спінінги
Але 2 години
дуже швидко.
закінчились, втікли дуже швидко і будемо закінчувати ми.
Наша цільова задача на сьогодні виконана. Судака зловили, менеджер зловив, він хотів, спінінг протестували.
А навіть і більше скажу, що ми на форель не розраховували, але вона сьогодні була дуже активна, було дуже багато рибалок і кожен по 5-7 хвостів витягнув.
Ну,
Ну, ми, на жаль, менше, тому що в нас досвіду ноль по форелі. І було пару вертушок і там пару блесень ми з собою, ми навіть не готувались на цей тип риби.
вже наступний раз підготуємось.
Але все рівно вдалося зловити пару хвостів, були сходи в Діма Фішмена.
Два сходи.
Ну, а судачка я підняв також.
Ну,
Прижав, але попався.
а на цьому все. Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
І, як завжди, з вами був Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Лайкоси, підписочки.
В наступному відео зустрінемось.
Побачимось в наступному відео. Так. Все, всім пока.